Малята, сьогодні ми будемо вчитися малювати портрет, тобто лице людини до шиї або пояса. Я пропоную сьогодні намалювати когось із членів своєї родини. Я малюю сьогодні свою маму, тому буде приклад жіночого портрета. Давайте спочатку роздивимо, як на схемі проведені легкі лінії простим олівцем, які потім гарно витираються гумкою. Лице в основі овал, видовжений знизу. Зараз я вам буду поетапно показувати і розповідати. По-перше, як завжди, ніколи не бійтесь, ми вчимося, не все виходить, тому віримо в свої сили і працюємо. Легкими натисками олівця малюємо овал, який знизу робимо видовження на підборіддя. Потім за допомогою лінійки проводимо ось такі три лінії. Перші дві лінії – це у нас буде рівень очей та вушка, де будуть розташовуватись. І лінія, яка йде згори вниз, розділяє наше обличчя на дві частини. Нема таких людей, діти, у яких обличчя і одна, права і ліва сторона однакові, тому будуть різнитися ці сторони, не засмучуйтесь. Ми все робимо правильно так, як людина виглядає в природі. Після очей, які намагаємось намалювати симетрично, над ними малюємо брови, потім виводимо лінію носа і губи. Напроти очей, подивіться, як я й казала, вушка. Вушка малюємо невеликі. Потім Починаємо розфарбовувати. Ви бачите, я використовую воскову крейду, вона гарно яскраво розтушовується і дає по собі яскравий слід. Волосся малюємо у кого яке. Я обрала отакий колір, гірчичний, такий брудно-жовтий. Ви можете обрати чорний, білий. Можете навіть волосся намалювати простим олівцем. І довжину волосся обирайте таку, яку хочете, довгу, середню або коротку. Очі і брови підводимо чорним олівчиком, а вже око малюємо таке, яке захочете, зелене, каре або блакитне. Лінію губ обводимо більш яскравим кольором, помаранчевим, червоним і гарно затушовуємо. По завершенню роботи подивіться, може, щось не сподобалось. Зітріть ті міста і промалюйте ще раз. Можете дооформити роботу певними прикрасами, намистом, якимись бантиками для волосся. Тобто все у ваших руках. Ви художники, ви фантазуєте, ви робите, як вам подобається. Ну, а потім, звісно, покажіть цей портрет тому, кого ви хотіли здивувати вашою роботою. Ну і я буду чекати на ваші роботи. До побачення!